Селище Зимівник Комишанського старостинського округу опинилося під водою. Додалися нафта і мазут, що зберігалися у трубопроводі Херсонського нафтопереробного заводу. Лікарі ізраїльсько-української волонтерської місії «Фріда» надають допомогу херсонцям, яких евакуювали із підтоплених помешкань. Виїхали з окупації до Одеси понад рік тому, як переселенці з Херсонщини виловили з моря грецьку амфору.
Проходьте сюди. Отаку. Ось тут, бо тут глини по коліна, бачите? Дивіться, що тут робиться. Ой, Боже, Господи.
Будинок Лідії Матвіївни був підтоплений після підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Міжкімнатні перестінки не витримали напливу води, каже жінка.
Це ж стінка, це моя комната, а то внука комната. І вона вся за- завалилась вместе з ковром туди, до його. Отако.
Як тільки вода почала прибувати, розказує жінка, пішли з будинку. З собою забрали тварин, ночували вже в чужій хаті.
Та тут води було, отако води що в хаті. Отут обоє видно по обоє. От дивіться, скільки води було, гляньте. От поки вода все була, ось, ось видно, сиро. Бачите, сиро що?
Олексій не може потрапити до власного будинку, не відкриваються двері. Розказує, вода піднімалася швидко, змогли зібрати одяг і документи.
Два часа ночи, вода уже полностью. О, выше роста человека, вы говорите.
Не, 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 не годний, ні стиралка не годна.
Будинок Василя Єфімова потребує капітального ремонту. Стіни, облицьовані глиною, відвалювалися шматками, каже чоловік.
Вишибає. Затопило за сорок минут все, весь будинок. Не встиг ні- нічого не виймати. Ні телевізор, ні холодильники, нічого. Що забрали, що один комп'ютер і оберемок такий шмаття. Все, штани, труси там такі. А так все мокре, все, за- все залято. Все сипеться, все треба переробляти. Покупати нові коннектора. Ну, глина, воно. А вона почти дві з половиною сутки в воді було все. Погріб до сих пор повний. Сарай завалився.
Олександр з дружиною нещодавно закінчили ремонт у будинку.
Вот это все утонуло. Генератор, там еще один утонул генератор. Цибуля, он укроп, там картошка была. Ну, и вот чеснок, бачите, вот это цветники все. Вот цветы жена тут выращивала, елочки.
Видите, все в мазуте все, это мазут. Селитра. Это детей комната, там младшего внука. Только построили, купили все, и год только прожили. В семь часов утра начали сыпать песок в мешки, засыпали дамбу, вот эти трубы, чтобы вода через дамбу не пошла. И целый день то, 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 то трубы, то потом вечером засыпали ее. Тут как бы, ну, немножко там что-то делали, ну, мы не думали, что она так сильно высоко поднимется. Тут тем более дамба. Думаем, ну, ну пускай огород затопит, пускай зайдет во двор. Ну, на такую высоту мы не рассчитывали.
До свого будинку Олександр може дістатися тільки човном. У хаті, говорить він, вода сягнула позначки пів метра.
Споміжні споруди розвалились, гараж затоплений, котловня затоплена. Ну і зараз там сходить вода і підвал затоплений. Я човном тільки з цього боку мог таким резиновим запливав у свій двір аж в город. А в, в саму будівлю вже коли вода зійшла.
Це старий трубопровід Херсонського нафтопереробного заводу. Внаслідок вибуху на Каховській ГЕС сталося підтоплення. Чорна смуга на деревах, яку ви бачите за моєю спиною, це рівень, до якого доходила вода, перемішана з мазутом.
На даний момент Зимівник – це найбільш постраждале селище від затоплення в Комишанському округу. Тут затоплено майже сто домівок. Зараз перевіряємо рівень їх, ступень підтоплення. В когось це було по коліна, а в когось вище криші. Тобто по-різному постраждали. Є будинки, які вже повністю зруйновані, вони склались від, ну, розмивання води.
Жителі селища звернулися за допомогою до обласної військової адміністрації і Де Ес Ен Ес. За словами Катерини Рогової, їм видали п'ять тонн піску. Першу вулицю зачистили від мазуту. Оксана Хлєбус, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.
З тринадцятого червня в'їзд до мікрорайону Корабел заборонений. Також там вводиться комендантська година з п'ятнадцятої до дванадцятої наступної доби. Ці обмеження діятимуть до дев'ятнадцятого червня, повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. В районі працюватимуть комунальні служби, проводитимуть розмінування та слідчі дії. Лікарі ізраїльсько-української волонтерської місії «Фріда» надають допомогу херсонцям, яких евакуювали із підтоплених помешкань. Дві бригади медиків проводять огляд людей на місці, після чого їх везуть до лікарень.
Локалізуємося в місцях, де привозять на лодках людей. Це декілька евакуаційних пунктів в місті Херсон. На блокпості потрапили під обстріл.
Е, і не змогли рухатися далі, тому що постраждала машина. У нас з собою дві е, абсолютно укомплектовані машини, тобто це клас, клас С швидкої допомоги, де є монітор для вітальних функцій, де є дефібрилятори, де є повністю е, весь спектр медичних препаратів, які призначені для ургенції.
Херсонці отримують комплексну допомогу медичну та психологічну, говорить ідеолог проєкту «Фріда» Марк Невяжський.
Сказать вам, что были какие-то там открытые раны или что-то подобное, я врать не буду, не было такого. Большинство людей были просто замучены, это очень взрослые люди, девяносто плюс, восемьдесят плюс, которые последние несколько часов их жизни, эвакуация через окна, сложные, через речку, э, дали о себе знать.
тридцять п'ять лікарів провели прийом і обстеження пацієнтів у міській поліклініці.
І ті лікарі, які мені потрібні, от ендокринолог, у нас нема зараз. Мамолога теж немає. Я дуже задоволена, що приїхали.
Сімейна лікарка Ганна Сокіл каже, окрім консультації лікаря, пацієнти можуть зробити ультразвукове обстеження, електрокардіограму і отримати медичні препарати.
Найчастіше ж до мене приходять кардіологічні пацієнти, кардіологічні пацієнти з тиском, з серцевою недостатністю. І дуже часто є погіршення стану внаслідок військових подій, внаслідок того, що сталося, внаслідок того, що люди були під окупацією, і їхній стан погіршується. Тому ми робимо все можливе, що в наших силах, щоб хоч трошечки покращити, трошечки стабілізувати їх стан.
За минулий тиждень медики Фріди допомогли двадцятьом херсонцям та надали понад дев'ятсот консультацій. Олена Сумська, Марина Круглова, Оксана Хлєбос, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон. Херсонець Юрій за фахом історик. Під час окупації разом з родиною тимчасово переїхав до Одеси. десятого червня разом з товаришем та родиною пішли гуляти на набережну, розповідає чоловік. Там побачили, як люди виловлюють черепах.
Так як я сам родом з Херсонщини, з Новопристанщини, я знаю, як це все можна робити. Я взяв на себе ініціативу і почав виловлювати цих черепах, які ми там в морі побачили. Мені це вдалося, я зробив, виловив дві черепахи. А, мені так кажеться, що вони з якихось а, частних акваріумів, тому що я бачив черепах, які водяться у нас прісноводні, вони зовсім не схожі, вони такі декоративні.
Юрій почув, як хтось сказав, що у воді плаває ваза. Відразу зрозумів, що то амфора.
В якийсь момент ми зорієнтувалися, навіть не домовляючись, я трошки її приподняв, вона підняла своє горлышко, він встиг схватити її за ручку і дістати. Ну, далі вже, зрозуміло, ми її дістали, подивилися, вона ціла, вилили з неї частину морської води, яка там знаходилась, ну, так, щоб трошки її облегчити. І вже після того, як ми вийшли на берег, Зрозуміло, це емоції, ейфорія. Для нас, як істориків, це взагалі незвичне явище, так як ми були в розкопках, знайти цілу амфору це дуже важко. Тому що ти, ну, знаходиш якісь артефакти, там, частини, верх, низ, донишко, якісь ручки. І це було вже успіхом для нас під час археологічних розкопок. А тут знайти цілу амфору майже не зруйновано.
Юрій відразу вирішив передати амфору до Херсонського краєзнавчого музею.
Ми прийняли рішення, що так як Херсон дуже сильно пограбований, пограбований музей, ну, це все було таке от в ейфорії. Ми знали, що її треба дати до музею. Ну, де ми в Одесі, значить в Одеській, да, там. Ну, і е, в процесі вже через там десять-п'ятнадцять хвилин ми вже розуміли, що ми будемо віддавати тільки до свого міста, до свого Херсона, який постраждав, який знищений музей, все, всі артефакти, всі археологічні серйозні знахідки, які накоплювали, накопичувалися сотнями років, були просто вивезені, пограбовані. Ну, от так от це все відбувалося. Зателефонували до музейних співробітників, і вони з задоволенням сказали, що це буде дуже гарна подія і для музею, і все. І от так от наступного дня до мене приїхали і прийняли цю амфору.
Тимчасова виконувачка обов'язків директорки Херсонського краєзнавчого музею Ольга Гончарова говорить, новий експонат музею потрібен.
Надо сказати, що на півдні України греки селилися десь приблизно з шостого сторіччя до нашої ери, і вже десь в третьому сторіччі нашої ери вони вже покинули нашу, нашу територію. Але ми не знаємо, де саме це було поселення, чи це, може, корабель, який затонули. Ми це будемо з'ясовувати.
У музеї вже почали вивчати амфору, попередньо з'ясували, що це візантійський період середньовіччя.
Наша культурна спадщина, це наша історія. І так як наш Херсонський краєзнавчий музей пограбований під час російської окупації, тому ми дуже би хотіли відчувати цю свідомість людей, щоб вони приносили, якщо хтось ще десь на, на березі побачить такий артефакт, такий або якийсь інший, хай приносять до Херсонського краєзнавчого музею. І таким даже чином ми будемо поповнювати наші фонди, фонди нашого музею.
Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.